Українські зірки, які стали батьками у дві тисячі двадцять п'ятому році. Співак «Позитив» Олексій Завгородній вперше став батьком п'ятнадцятого січня. Його дружина, танцівниця Юлія Сахневич, народила донечку, яку подружжя назвало Марією. Артист не приховував свого щастя, назвавши появу дитини найважливішою подією у житті. одинадцятого березня вдруге стала мамою акторка Анна Кошмал. У зірки народилася дівчинка, яку назвали Софією. Також у Анни є семирічний син Михайло. На початку року телеведуча Леся Нікітюк розповіла, що заручилася зі своїм коханим військовим Дмитром Бабчуком. А вже у червні двадцять п'ятого пара зустріла своє перше дитя – сина. Ім'я дитини Леся досі тримає в секреті і не показує синочка публіці. СолоХа оголосила про вагітність на концерті у Києві в березні цього року, а вже сімнадцятого серпня у неї народився синочок Акім. Для співачки це третя дитина. Також радісну новину повідомив актор і військовослужбовець Володимир Ращук. Його дружина, акторка Вікторія Білан-Ращук, п'ятого жовтня народила другого сина. Подружжя назвало малюка Яремою.